Вітаю вас на своєму каналі Королева Капусти, де я ділюсь з вами всіма садовими секретами. Я не уявляю українську кухню без часнику. Він йде майже усі страви. І піджарку, і борщ, і пампушки, і ще багато чого. Отож, на своєму городі я завжди висаджую і озимий часник, і яровий. Восени ми, звичайно, висаджуємо озимий часник. Справа нібито проста, але є деякі хитрощі. Сьогодні про них і розкажу. Але перед тим, як ми перейдемо до відео, попрошу вас підписатися на мій канал Королева Капусти, а також поставити дзвоник, щоб нічого не пропустити. Я дуже вдячна, що ви все більше і більше додаєтесь до мого каналу. Нас вже більше, ніж сто тисяч, і продовжуємо працювати. А зараз до часнику. Озимий часник відрізняється крупною головкою, всі зубчики симетрично розташовані навколо стебла. Висаджуємо ми його під зиму, восени. І перший врожай вже можемо збирати в червні й липні, якраз до перших консервацій. Але зберігається він недовго, з'їсти його потрібно максимум до Нового року. А ось часник яровий, який ми висаджуємо навесні, якраз може зберігатися рік і навіть більше. Але в нього трошки менше головки і зубчики, і розташовані вони хаотично, декількома ярусами. Для отримання гарного врожаю часнику нам необхідно ретельно відібрати посадковий матеріал. Тут працює таке правило: краще взяти невеликий зубчик від великої головки, ніж великий від невеликої. Беремо великі головки часнику та розбираємо їх на зубчики. Робити краще це напередодні посадки, щоб денце не підсохло. Далі ретельно оглядаємо всі зубчики, щоб не було пошкоджень або ознак хвороб. Якщо ви щось помітили, то необхідно зробити обробку. Можна скористатися фунгіцидними препаратами, а можна всім відомим знайомим перманганатом калію. Робимо світло-рожевий розчин та замочуємо зубчики на одну-дві години. Далі просушуємо, і вони готові до посадки. Матеріал готовий, можемо вирушати на город. Тут головне і не поспішити, і не запізнитися. Справа в тому, якщо ви посадите часник дуже рано, то він проросте і стрілки можуть загинути. І ви не отримаєте врожаю. Якщо ж посадите дуже пізно, то часничина не встигне вкоренитися і також врожаю не буде. Тому оптимальні терміни посадки – це за три-чотири тижні до настання стабільних морозів.
Для посадки часнику обираємо гарно освітлену ділянку, головне не в низині, щоб навесні там не затримувався сніг та талі води. Ґрунт для посадки часнику має бути нейтральної реакції, можна злегка кислий. Гарними попередниками є всі пасленові та бахчові культури, наприклад, баклажани, томати, огірки або ж гарбузи. На ділянці прибираємо всі рештки від попередніх культур, розпушуємо ґрунт, а також можна додати компосту або мінеральних добрив. Переходимо до посадки. Тут працює правило, як і для всіх цибулинних. Глибина посадки має дорівнювати трьом висотам зубчиків. На цю глибину робимо отвори. Зазвичай я користуюся спеціальною паличкою. Так виходить зручніше і акуратніше. На дно ями можна покласти трохи попелу. Він додасть мікроелементів, а також обеззаразить та вбереже від грибкових захворювань. Розміщуємо часничину, засипаємо і добре трамбуємо. Якщо на своєму городі ви вже посіяли сидерати, то можете висаджувати часник прямо в них. Зелень сидератів гарно прикриє ґрунт від промерзання, також вона затримує сніг. Ну і, звичайно, розпушує ґрунт і додасть корисних мікроелементів. Навесні ви можете скосити зелень сидератів та залишити в якості укривного матеріалу, поки стрілки не проростуть. Ну і головне в посадці часнику – це не занадто захопитися і вчасно зупинитися, щоб не посадити весь свій часник, а все ж таки залишити для приготування смачних зимових страв.